Доброго дня, малята! Погляньте, це хлопчик. В нього в руках прапор нашої держави України. Прапор України синьо-жовтого кольору. Верхня частина синя, така, як небо, а нижня жовта, схожа за кольором на пшеничне поле. Синьо-жовтий прапор України – це безхмарне небо, синє-синє, а під небом золотіє нива, і народ вільний і щасливий. Прапор, як святиня, його треба шанувати, боронити. Прапор – символ нашої держави, він для всіх ознака сили і слави. Синьо-жовтий прапор маю, синє небо, жовте жито. Прапор свій оберігаю, він святиня, знайте, діти.